Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. Цього разу на огляд я замовив новинку від компанії XIAOMI Redmi Note trinatsять. Замовляв з AliExpress, як завжди, на старті продажів, і на самому старті ціна цього смартфону була сто п'ятдесят чотири долари з купонами і промокодами. А мало це чи багато, напишіть у коментарях під цим відео після перегляду. І не забувайте підписуватись на цей канал, тому що багато хто з вас дивиться мене вже досить давно, але досі не підписаний. Цей маленький клік допоможе мені у просуванні мого відео і каналу в цілому. Тож давайте разом підтримувати український контент і підписуватись на канали, які вам подобаються. А по традиції розпочинаємо наше відео з розпаковки телефону. Смартфон Redmi Note trinatsять приїхав у звичній білій картонній коробці. Що стосується комплектації, то у компанії XIAOMI з цим майже ніколи немає проблем. По-перше, це безпосередньо сам смартфон Redmi Note trinatsять, у моєму випадку зеленого кольору. Далі у нас є голочка для сім-карт, силіконовий бампер ось такого сірого кольору. Також у комплекті є блок живлення на тридцять три вати і кабель для зарядки Type-C. Тобто, як і обіцяв, комплектація у телефона достатньо обширна. На вибір у продажу є три кольори: це чорний, це синій і ось такий зелений, я б навіть сказав, якийсь блідно-оливковий. Задня поверхня смартфона – це пластик, він, на жаль, не матовий, а глянцевий, а на жаль, тому що мені більше, наприклад, подобаються матові поверхні. Але це вже діло смаку. Рамка по периметру – це також пластик, бо він не холодний, він за температурою точно такий же, як і задня поверхня. І як на мене, більш наближений конкурент цього смартфону – це Realme сі шістдесят сім. І, до речі, огляд вже також є на моєму каналі. Раджу переглянути той огляд також після перегляду цього ролику, щоб порівняти і визначитись, який з цих двох телефонів для вас буде кращим. Дизайн задньої частини, як на мене, досить стильний, досить сучасний, хоча у коментарях під розпаковкою у Тіктоці я зустрічав повідомлення, що деяким людям дуже не подобається саме такий дизайн. І це нормально, бо знову ж таки у кожного різні смаки. Особисто мені, наприклад, такий мінімалістичний дизайн дуже зайшов. На задній частині телефону розмістились три основних камери, спалах і надпис Redmi. На верхній частині допоміжний динамік, інфрачервоний порт, роз'єм для навушників три п'ять міліметрів, на правій грані кнопки гучності і кнопка увімкнення. Знизу основний динамік, розмовний мікрофон, Type-C роз'єм для зарядки і слот під дві сім-карти, спарений або дві сім-карти, або одна сімка і одна флешка. Екран у Redmi Note trinatsять, як на мене, просто пушка. Діагональ шість і шістдесят сім дюймів, це AMOLED Full ейч ді матриця дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят пікселів. І великою вишнею на цьому торті являється частота оновлення сто двадцять герц. Для порівняння, у того ж конкурента Realme сі шістдесят сім екран був на дев'яносто герц. Екран дуже класний, дуже якісний, і я точно з впевненістю можу сказати, що на екрані тут точно не економили. У налаштуваннях екрану можна міняти частоту оновлення.
Є стандартна шістдесят герц і є максимальна сто двадцять герц. Під кутами, як на мене, екран поводить себе просто неймовірно класно. Максимальний кут, і на екрані все видно, все зрозуміло і кольори не змінюються. Мультитач одночасно підтримує десять торкань. Сенсор тут дуже чутливий, дуже приємно з ним працювати. Вгорі в екрані розміщена фронтальна камера. Вона, до речі, тут досить маленька. Над екраном розташований розмовний динамік і сенсори. Ну і те, що мені дуже сподобалось у цьому смартфоні, це рамки і підборіддя. Ви просто погляньте на ці рамки по бокам, вгорі, і просто погляньте на це маленьке підборіддя. Нарешті це не ось таке підборіддя на півекрану, а дійсно маленька рамочка, яка не кидається в очі і не заважає візуально. Ну а ось щодо процесору, мені здається, тут трохи вирішили зекономити, і, як на мене, це не найкраще рішення, на якому можна реально економити. Тут встановили восьмиядерний процесор Snapdragon шістсот вісімдесят п'ять, як на мене, це далеко не найкраще рішення для смартфонів такого рівню за таку ціну. Це Snapdragon, так, він не найгірший, але все-таки, на мою думку, краще пожертвувати Snapdragon і поставити щось від Mediatek, але щось новіше, щось сучасніше і щось потужніше. Бо Snap шістсот вісімдесят п'ять для бюджетника зараз в наш час досить класне рішення. Для середнього бюджету вже трохи, мені здається, не туди. В Antutu Benchmark смартфон Redmi Note тринадцять набирає триста сорок дві тисячі триста п'ятдесят дев'ять балів. Звісно ж, смартфон Redmi Note тринадцять це далеко не ігровий смартфон, і причина не лише в тому, що це недорогий телефон, а ще й в тому, що тут стоїть, ну, не дуже вдалий процесор. Але все-таки при великому бажанні на цьому смартфоні можна пограти в деякі популярні ігри. Наприклад, у pubg Mobile можна тут пограти на низьких налаштуваннях графіки. Що стосується світу танків, то в світ танків можна пограти на максималках. Асфальт дев'ять тут піде на середніх налаштуваннях, а от у Genshin Impact тут також можна зіграти при величезному бажанні, але все-таки на найменших налаштуваннях графіки. Так що для тих, хто полюбляє пограти у подібні ігри, такий смартфон, я думаю, що не підійде, краще пошукати щось інше. В моєму випадку у смартфоні встановлено шість гігабайт оперативної пам'яті і сто двадцять вісім гігабайт постійної пам'яті. Також віртуально тут можна розширити оперативку іще на шість гігабайт. Але я думаю, що вже більшість з вас знає, що це все більше маркетинговий хід, ніж щось реально корисне. Також в продажі існує версія на вісім плюс сто двадцять вісім гігабайт і на вісім плюс двісті п'ятдесят шість. Батарея у смартфона на п'ять тисяч міліампер годин.
І має швидку зарядку тридцять три вати. Тут досить непогана оптимізація батарейки, плавна розрядка, досить швидка зарядка телефона. На вибір в налаштуваннях є три режими: це ультраекономія, енергозбереження і збалансовано. В налаштуваннях тут навіть є захист батареї. Ну а при перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на п'ятдесятивідсотковій яскравості за одну годину смартфон в середньому втрачає шість відсотків свого заряду. І це нормальні середні результати для п'яти тисяч міліампер годин батарейки. Дуже сподобалось те, що на смартфоні Redmi Note тринадцять є стереодинаміки. Один знизу, один зверху. Не можу сказати, що звук дуже гучний, але все-таки по якості він досить класний. Все-таки Dolby Atmos дає про себе знати. Також моя версія смартфону йде з чіпом ен еф сі для безконтактних оплат. Google Pay легко підключається і картка легко прив'язується. Але будьте уважні при замовленні, тому що існують версії без ен еф сі чіпу. До речі, я давно вже не зустрічав у смартфонах за таку ціну сканер відбитків пальців у екрані. І ось як він працює. Прикладаємо палець, і телефон моментально розблоковано. Розблокування по лицю тут також досить непогано працює. Наводимо на лице, натискаємо кнопку, і телефон моментально розблокувався. Також, можливо, комусь буде цікаво, що на цьому смартфоні є повноцінний еф ем-приймач. За роботу софту на смартфоні відповідає тринадцятий Android. Але Android тут не голий, як завжди, тут стоїть оболонка від компанії Xiaomi M I U I чотирнадцять. А з моменту розпаковки на смартфон вже прилітало одне оновлення. Звісно ж, як і в усіх смартфонах Xiaomi, Redmi або Poco, тут оболонка досить має багато налаштувань, можна все кастомізувати, дуже багато варіантів тем, і вони просто неймовірно різноманітні. Ну і кожна тема — це як окремий витвір мистецтва. Працює оболонка досить плавно, все швидко гортається. Звісно ж, з цим процесором якихось максимальних результатів у продуктивності досягти буде дуже важко, але як для такого процесору, то телефон працює в принципі непогано. До речі, я помітив, що тут у стокових застосунках від компанії Xiaomi значно менше реклами, ніж це було, наприклад, у Redmi тринадцять сі. Там реклама вилазила просто після кожного увімкнення програми. Тут же мені, мабуть, за весь час тестування реклама попалась від сили три рази. З коробки телефон підтримує усі доступні мови, включаючи українську. Також з коробки тут встановили всі Google додатки, включаючи Play Market, тому що це міжнародна версія, яка нічим не відрізняється від тієї версії, яка продається в наших магазинах, але десь на дві тисячі дорожче. У коментарях мене просили перевірити сенсор наближення, коли телефон лежить горизонтально. Ось, будь ласка, щось таке дивне з ним відбувається у такому положенні, та в принципі у будь-якому положенні з ним таке відбувається.
Але коли підносиш руку до сенсора, то все стає на свої місця. Ну і сенсор освітлення тут працює в принципі коректно. Ну і джі пі ес-навігатор наостанок. Він тут працює дуже коректно. Дуже класно тримає і ловить зв'язок на вулиці, та і в квартирі, в принципі, також досить непогано це все працює. Тому для таксистів, для водіїв у якості джі пі ес-навігатора в машину такий смартфон також підходить. Основна камера у Redmi Note тринадцять аж на сто вісім мегапікселів від компанії Samsung. Також тут є восьмимегапіксельна ширококутна камера і шістнадцятимегапіксельна фронталка. Камера мені дуже сподобалась, класно знімає, непогано передає кольори. Відео основна камера вміє писати в Full ейч ді якості лише при тридцяти еф пі ес. Тут є якась мінімальна програмна стабілізація відео, але знову ж таки, згадуючи Realme сі шістдесят сім, то там стабілізація була набагато краща. В цілому цей новий середньобюджетний смартфон Redmi Note тринадцять вийшов досить непоганою моделлю і майже в усьому збалансований. Тут і класна камера, тут і чіп ен еф сі, тут і сканер відбитків пальців в екрані, багато пам'яті, класний екран, стереозвук, дизайн тут також як мінімум сучасний. Але щодо процесору, то мені здається, компанія Redmi дуже сильно помилилась. Бо, як на мене, поставивши сюди якийсь більш сучасний процесор від компанії MediaTek, цей телефон просто був би мега популярний. І ми б точно змогли назвати його знову народним, тому що ми б знову отримали супер збалансований смартфон за супер розумні гроші. Але, на жаль, і цього разу цього не сталося. А як вважаєте ви, напишіть у коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво почитати. І, можливо, серед вас вже є користувачі цього смартфону, також напишіть у коментарях, як вам ця модель. Та й взагалі напишіть ваше враження від новинки. А на цьому, мабуть, можна закінчувати. Це був смартфон Redmi Note тринадцять, новинка від компанії Xiaomi. Мене звати Сергій Пономаренко, це канал Meduza China Gadget. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку мого каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Давайте підтримувати і розповсюджувати український контент разом. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Побачимось!